Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. Дубенські активісти замість того, щоб передати дрон українським захисникам, подарували його міській раді. Жителі двох вулиць села Красносілля, що на Гощанщині, скаржаться на роботу водоканалу. Здолбунівчанка скаржиться, що її сусіди знизу вживають заборонені речовини, а поліція бездіє. Виявляється, військовим дрони не потрібні. Власне, коли ми почули про це, то були вкрай здивовані, адже загальновідомий факт, що саме дрони стають сьогодні чи не основною бойовою одиницею на фронті. Та от в Дубні місцеві волонтери розсудили по-іншому. Їм із-за кордону передали 4 дрони «Мавік-2». І волонтери, зв'язавшись із підопічною бригадою, з'ясували, що військовим такі дрони не потрібні. Тож вони нічого кращого не придумали, як передати один з цих «Мавіків» міській раді. Для чого? А щоб та могла красиво знімати урочисті заходи, які проводять у громаді. Іноді нам видається, що новини з Дубна вже не можуть перевершити межу абсурдності, і кожна нова все сильніше пробиває дно. Ну, якщо навіть припустити, що військова частина, з якою співпрацюють волонтери, і справді відмовилися від дронів, то є чимало бригад, які б їх взяли. Ну або ж якщо і справді дрони застарілі і не використовуються у війську, то їх можна було б передати до військових навчальних центрів, де на них могли б навчатися майбутні оператори БПЛА. Але вирішили, що краще передати міській раді. Як свої дії пояснюють волонтери, що робитимуть з дроном дубенські чиновники та чи справді військовим більше не потрібні дрони, у сюжеті нашої Вікторії Якимець.
Не військовим, а громаді. Нещодавно міський голова Дубна отримав від волонтерів несподіваний подарунок – дрон «Мавік 2». Як пояснює директорка благодійної волонтерської організації Ольга Кузнєцова, яка, власне, презентувала дрон, його не відправили на фронт, оскільки, на думку волонтерів, військовим він користі не приніс би, адже отримали вони їх від закордонних волонтерів, які використовували дрони «Мавік 2» для навчання.
Дефібрилятори на фронт. І дуже, я так собі вважаю, перше їх обурило те, що ми збираємо кошти. І ми позвонили до військових. Військові сказали, що вони їм не потрібні. В зв'язку з тим, що там не робиться перепрошивка, є дуже багато скріншотів, хлопці, які сказали, що якщо ви хочете, щоб у нас був прильот, ну я кажу, в мене є ці скріншоти, то будь ласка, це мавіки навчальні.
Вони є дуже слабенькими, вони не на велику дальність, вони не вантажопідйомні.
Тоді волонтери вирішили віддати дрони на потреби громаді. Ольга Кузнєцова додає, загалом отримали 4 квадрокоптери від закордонних волонтерів. Оскільки, як стверджують дубенські волонтери, дрони не підійшли для військових, було прийнято рішення віддати їх у заклади освіти.
Ми узгодили з нашим спонсором і кажемо, а якщо ми їх дамо дітям, у нас відкривається гурток, хай діти вчаться. У нас є ще два заклади освіти, це один в Острожському районі і один в Мирогощі. Ми дамо, нехай вони вчаться. Сказали без питань.
Водночас військовий службовець Олександр Курсик навпаки зазначає, що наразі будь-яке спорядження на фронті важливе, а відтак навіть такі дрони, як Mavic 2, могли б допомогти нашим захисникам у боротьбі з росіянами.
Коли ти запускаєш цей дрон перед собою і взвод рухається, то який би дрон там не був, якщо він показує шлях твому взводу і показує на декілька сотень метрів вперед, це вже корисна історія. А якщо вже почати перебирати, цей дрон нам підходить, цей не підходить, ну, можливо, вузькі спеціалісти, БПЛАшники, можливо, мають конкретні ТТХ пташок і вимагають тільки таке.
Тим не менш, місцева влада Дубна подарунок від волонтерів радо прийняла і також не збирається його передавати військовим. Як розповідає заступник міського голови Дубна Михайло Метелюк, дрон використовуватимуть для зйомок різних культурних заходів у місті, а також для навчання учнів в одному із місцевих ліцеїв.
Подарунок волонтери подарували для висвітлення діяльності міської ради, щоб з бюджету. Тому один дрон вони подарували для органу місцевого самоврядування, для висвітлення своїх заходів, а інший ще один має подарувати у Центр науково-технічної, дитячої та юнацької творчості.
Разом з тим ми поцікавилися, чи можна вважати такий подарунок від волонтерів хабарем для міської влади. Та, як стверджує адвокат Валентин Тупак, оскільки дрон отримало місцеве самоврядування і використовуватиме на потреби громади, такі дії протизаконними не вважаються.
Людина не пригадає. Ту жіночку пригадує, говорить. Особисто голові одної з ОТГ. Якщо він підписант від юридичної особи, то жодного порушення немає. Про хабар тут не йдеться в жодному випадку. Якщо громада Дубенщини і підписант, відповідно, голова громади, то й жодного порушення немає.
Ми ж зі свого боку сподіваємося, що наступного разу дрони будь-якої марки все ж дійдуть не лише до Дубенської міської ради, а й до наших військових.
Вода лише вночі. Жителі двох вулиць села Красносілля, що на Гощанщині, скаржаться на роботу водоканалу. Кажуть, вода із крану для них справжнє свято. Здебільшого користуються тією, яку витягують із криниць. Також ходять по сусідах, де є свердловини. Коли справа доходить до прання одягу, то доводиться чекати ночі, адже в інший час це зробити нереально. У чому проблема, дізнавався Вадим Мороз.
Анатолій Пишняк – житель села Красносілля, що на Гощанщині. Останні місяці йому постійно доводиться користуватися криницею, хоч до будинку підведене централізоване водопостачання. Воду, каже, відразу пити не наважується, бо є нюанси.
Бо якщо б ми його не процижували б кожного разу, то ви прекрасно розумієте, що ми п'ємо і що ми їсти варимо.
Чоловік постійно записує ось такі відео.
Тепер дивіться, щоб не казали, що є вода. Бачите? Я включаю. О, бачите? Вони ж можуть сказати, що вода є, ви брешете.
І постійно пише звернення до водоканалу. Розповідає, проблеми тягнуться уже 5 років. Вода із крану за щастя. Зазвичай її немає взагалі, а як є, то набагато сподіватися не варто.
З 9 вечора буває, що воду включать, коли вже ти починаєш їм дзвонити, коли ти вже починаєш, я дзвоню на гарячу лінію на 1545 на Київ, коли я даю запити, чому води немає, коли я дзвоню на Рівне, тоді вода вже біжить. Може бути і вдень навіть часом.
Разом з Анатолієм мешкає його мама. Жінці також є що сказати.
Води нема, вдень не можна постирати, а вночі треба лягати спати, то треба вставати і стирати, бо нема води.
Анатолій Пишняк веде листування із Рівне облводоканалом з 2020 року. Саме ця структура відповідає за водопостачання у селі Красносілля. Тоді вдалося добитися, аби поставили підсилюючий насос. На трохи проблема зникла, втім цьогоріч знову мають проблеми з водою. На запити у водоканалі відповідають, що все добре.
Послуга водопостачання у селі Красносілля надається в повному обсязі. То як так може бути? Якщо, виходить, зараз води немає, а вони пишуть, що надається в повному обсязі, значить, вони людей обманюють.
У приміщенні сільської ради дізнаємося, що проблема із водопостачанням у селі Красносілля є лише на двох вулицях – Садовій, де мешкає Анатолій, та Бармацькій. Ці вулиці розташовані на горі і не завжди вистачає тиску, аби туди подати воду. Деякі жителі, втомившись від постійних перебоїв, зробили свердловини. Дехто користується водою з криниць. У Рівне облводоканалі кажуть, перебої були під час відключення світла. Зараз воду подають справно, але є проблеми з тиском.
Що вийшов з ладу підвищуючий насос. Проте ми підняли тиск загальної мережі. Зараз займаємося ремонтом того насосного обладнання. Я думаю, що на наступному тижні вже в людей буде належний тиск. Ну, звернень щодо зовсім відсутності води на водоканал не надходило. Так, вона може бути з пониженим тиском на період проведення ремонтних робіт, але зовсім люди без води не повинні бути.
Ми будемо слідкувати за цією ситуацією і надалі.
Мої сусіди вживають наркотики. Майже анекдотичне звинувачення від 63-річної мешканки Здолбунова розбилося об відсутність тих самих сусідів. До нас звернулася жінка зі звинуваченнями у бездіяльності місцевої поліції. Мовляв, вона неодноразово зверталася до правоохоронців зі скаргами на сусідів-наркоманів, але останні не вчиняють жодних дій, аби це припинити. Зрозуміло, що нас зацікавила ситуація, що склалася, і ми взялися за цю тему. Що вдалося з'ясувати та чи справді все так, як розповідає здолбунівчанка, розповість наша Дарина Черемшина.
Я не можу тут не жити нічого. Тут у мене іде такий запах, просто кошмарний. Я не знаю, що вони курять, виготовляють чи ще щось роблять.
Так пані Лариса розповідає про своїх сусідів знизу. Жінка купила квартиру 5 років тому, а конфлікти з ними тривають вже 3 роки. Здолбунівчанка каже, з початку повномасштабного вторгнення у квартиру заселився син власниці.
Як тільки почалась у нас війна, зразу з початком війни, сюди сусідка, яка внизу, вона не проживає, ця квартира стояла свободна. Вона заселила сюди, не заселила, а приходить її син з друзями. Їх десь чоловік 5-6.
За словами пані Лариси, вона неодноразово зверталася до правоохоронців зі скаргами на сусідів, утім результату не було.
Всі звернення, які я зверталася до поліції, нічого, ніякої ознаки того, що хтось хоче мені допомогти, не було. Всі спілкуються з сусідкою, вона їх тут приводить в себе. Оце з моїм слідчим, оце недавно ми хотіли відкрити кримінальну справу, було звернення до поліції. От, слідчий чогось пішов з нею, і в неї був. Нас обіцяли пригласити туди в квартиру. Квартиру нас не пригласили з моїм адвокатом, і ми там не були.
Ба більше, цьогоріч вона звернулася до головного правління Держпродспоживслужби, щоб там дослідили причини нестерпного запаху в її квартирі. Експерти виявили концентрацію газу формальдегіду, яка перевищує норму.
За результатами лабораторних досліджень встановлено, що рівень формальдегіду в житловій кімнаті та на кухні перевищує гранично допустиму концентрацію в 2,66 та в 3 рази.
Скарги здолбунівчанки підтверджують і в правоохоронних органах. За словами начальника Здолбунівського відділу поліції Олександра Панасюка, вона двічі зверталася до правоохоронців. Однак 2 роки тому справу закрили через недостатню кількість доказів.
Заявниці про те, що в одному з будинків міста Здолбунів відбуваються, скажімо, злочини, які пов'язані з незаконним обігом наркотиків. Повторно жінка звернулася в поточному році. На її думку, такий запах характерний для наркотиків. Так само було розпочато кримінальне провадження, яке розслідувалося сектором дізнання нашого підрозділу. Знов таки були отримані заходи певні, які були проведені, і не було виявлено жодних ознак злочину. Дане провадження на даний час закрите.
Олександр Панасюк додає, за даними поліції, у квартирі ніхто не проживає.
Взагалі в даній квартирі ніхто не проживає. Власниця квартири, вона добровільно відкривала дану квартиру.
Весь комплекс побаченого на місці події заперечував те, що там в тій квартирі може відбуватися такого роду злочин.
Що ж до формальдегіду, то, за словами поліцейського, він не є характерним газом для наркотиків.
Станція провела певні дослідження, виявила речовину. Спеціаліст санепідемстанції був допитаний. Дана речовина не є характерною для наркотиків, а вона може бути характерною для негативних викидів, наприклад, з газової колонки.
Ми також вирішили перевірити, чи проживає хтось у квартирі. Там нам ніхто не відчинив, а в дверях, до слова, була значна кількість квитанцій. Тож залишається сподіватися, що зрештою правоохоронці та пані Лариса таки з'ясують, чому в квартирі стоїть нестерпний сморід. І, можливо, вона тут і не в поганих сусідах.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини «Підсумки» і далі ми поговоримо про таке. У міській стоматполіклініці директор змушує писати заяви на звільнення з метою оптимізації штату. Майже 3 мільйони гривень витратила Дубенська міська рада на догляд за квітами та клумбами за неповні півроку. Волонтер привозить кавуни зі сходу та продає їх у Рівному, а на вилучені кошти закупляє дрони для військових. Директор змушує писати заяви на звільнення. З такою проблемою до нас звернулися працівники міської стоматологічної поліклініки та запросили на профспілкові збори. Керівник закладу такі дії називає оптимізацію через роздутий штат. Ба більше, переконує, що звільняє лише представників адміністрації медзакладу. А от лікарів чи санітарів скорочення не торкнеться. Але наші джерела з поліклініки стверджують, що звільнення відбувається зовсім за іншими критеріями. Як повідомляють, вже 30 вересня будуть звільнені 9 працівників-пенсіонерів, лише медсестри та санітарки. А от про адміністрацію та господарський персонал не чути. Керівництво тисне на працівників, заставляють писати заяви. 3 працівники здалися, написали. Про ситуацію, яка склалася між новим керівником та колективом і що кажуть в міському управлінні охорони здоров'я, знає наш Вадим Мороз.
Ви можете не знімати, тому що, по суті, у вас права на це немає.
За годину до цієї розмови Рівненська міська стоматологічна поліклініка. Наш телеканал запросили на профспілкові збори.
Мав бути головний, але він сказав, що це тільки що мене визвав, сказав, що збори неправомірні і він не прийде.
На порядку денному два питання.
Питання номер один, найважливіше – скорочення відділень і посад в закладі. Питання номер два – інформація директора про план розвитку закладу. Ну, на жаль, яка, напевно, не буде обговорюватися.
Дізнаємося, у серпні цього року міську стоматполіклініку очолив новий керівник. Його методи не усім припали до душі. Присутні висловлювали невдоволення щодо планів скоротити відділення та омолодити персонал.
Почали підходити до мене люди і скаржитися, що їх просять, примушують написати Заяви про звільнення з роботи за власним бажанням. Так само іде скорочення відділень, бо так як на нараді нам було сказано, що 1/3 треба скоротити, а людей куди дівати?
Ми хочемо всі побачити план розвитку нашої поліклініки. Якщо ми робимо так, значить ми робимо так. Але ми хочемо знати, що ми маємо робити. Да. Нас як телят викликають і розказують, що пиши заяву. Ну, ми не згодні з тим.
Якщо кажуть, що там іде в нас скорочення з метою, нехватки коштів, то, вибачте, скорочувати медперсонал і брати нові посади – це теж неправильно.
Одна із лікарок запропонувала висловити новому керівнику недовіру.
У мене питання, чого його немає на зборах. Ми як колектив хочемо почути відповідь нашого директора. Тому я думаю, що це просто недовіра до людини, як до керівника.
Більшість таку пропозицію підтримала. Після голосування збори завершилися. Завідуюча Оксана Поліщук каже, її терапевтичне відділення номер 1 потрапляє під ліквідацію.
Скорочується відділення, буде одне відділення, тільки терапевтичне. На даний час в нас є їх три: терапія номер 1, терапія номер 2 і профілактичне. І буде хірургічне відділення. Я, звичайно, для мене це був шок. Я погодилась.
Новим керівником стоматполіклініки призначили Андрія Карпюка. Ми його застали на робочому місці відразу після зборів. З нами спілкується неохоче. Розповідає, до колективу не прийшов, бо із ним проведення таких зборів ніхто не погоджував. Також йому було невідомо, про що там будуть спілкуватися. Тиск заперечує. Розповів, що за час його перебування на посаді заяву на звільнення написали троє людей.
Працівник не справляється зі своїми, то я з ним веду бесіду в плані виховання. Вони погоджуються, що вони просто не можуть далі виконувати ці функції, і це не є якимось тиском, це просто розмова.
Не заперечує, відділення будуть переформатовуватися. Три існуючих хочуть об'єднати в одне терапевтичне, а також створити хірургічне. Медиків скорочувати не планують, вкажуть на двері адміністративно-господарському персоналу.
Тут є три дублюючих відділення з трьома замісниками, з завідуючими відділенням, з трьома головними сестрами. І в такому закладі таких три дублюючих відділення не потрібно. Це роздутий штат моїм попередником. Я тут, щоб навести порядок.
В міському управлінні охорони здоров'я зазначають, що штат у стоматполіклініці роздутий, там працює понад 250 людей. Зокрема, акцентують на тому, що у закладі 9 охоронців. Таких прикладів, додає ВО начальниці, чимало. Взялися за оптимізацію через те, що з 2024 року заклад не має договорів із НСЗУ, а відтак повністю на утриманні громади. Це, за підрахунками, понад 50 мільйонів із бюджету в рік.
Мова не йде за фахівців з медичною освітою. Мова йде перегляд штатів іменно керівників структурних підрозділів, старших медсестер, тобто адміністрації, також з числа заступників керівника.
За словами Лариси Обуховської, керівника довелося шукати довго. З персоналу лікарні на себе відповідальності брати ніхто не хотів. Рішення про недовіру новому начальнику в управління не надходило. Коли отримають, будуть дивитися, наскільки воно законне. Нагадаємо, попереднього багаторічного очільника стоматполіклініки Михайла Басюка спершу викрили на розтраті у понад півмільйона гривень, а потім звільнили.
Майже 3 мільйони гривень витратила Дубенська міська рада на догляд за квітками та клумбами за неповні півроку. Згідно з даними з відкритих сайтів, лише за догляд за клумбами виділили понад 2,5 мільйони. Чому Дубенська міська рада виділяє такі захмарні суми на роботу комунального підприємства «Зеленого господарства» та чи всіх депутатів це влаштовує, з'ясовувала наша Вікторія Якимець.
Квіти не на 1 мільйон. Лише від початку цього року Дубенська міська рада витратила майже 3 мільйони на догляд за клумбами. Такі суми неабияк обурили одного із місцевих депутатів, який подав запит до Дубенської міської ради про фінансовий звіт роботи Дубенського комунального підприємства «Зелене господарство». Втім, з невідомих причин, як стверджує депутат, на сесії запит відхилили.
На сесії було ініційовано мною запит щодо уже звіту директора комунального господарства. Він розглядався депутатами, і депутати, на жаль, його не підтримали.
Окрім цього, Роман Дворжак стверджує, що фінансування Дубенського підприємства «Зеленого господарства» жодного разу не обговорювалося на комісіях. А відтак з'ясувати, чому влада Дубна виділяє мільйонні суми на догляд за квітами та як вони насправді використовуються, просто неможливо.
На бюджетних комісіях депутати не голосують за такі кошти, і воно в проєктах рішеннях немає. Яким чином міський голова це потім переносить це фінансування, я ще не розібрався.
Підтверджують слова депутата й дані у відкритих джерелах. Зокрема, відповідно до доступної інформації, лише за цей рік Дубенська міська рада витратила десяту частину бюджету міста на комунальне підприємство «Зелене господарство». Найбільше грошей, а це майже 2 мільйони, пішло всього лиш на догляд за клумбами. Утрохи менше обійшовся підприємство «Догляд за деревами» – майже 100 тисяч. 50 тисяч зайняла боротьба із борщівником. Трохи менше ніж за 100 тисяч облаштували сквери. Та 140 тисяч використали, аби привести до ладу кладовища. І це ще навіть не кінець року. Ми намагалися поспілкуватися із представниками Дубенської міської ради, аби з'ясувати, чому місту так дорого обходиться косіння газонів та догляд за рослинами. Однак відповіді від міського голови так і не отримали. І лише у приймальні нам повідомили, що Василь Антонюк на той момент не був на робочому місці.
Міського голови зараз немає. Він в межах міста. Віктор Альбертович по 19 вересня включно у відпустці.
Відтак пояснень нам не вдалося отримати. Разом з тим варто зауважити, що очолює комунальне підприємство «Зелене господарство» пані Вікторія Ігорівна Запісоцька, яка є депутаткою Дубенської районної ради від партії «Слуга народу». Тож цілком ймовірно, що саме цей факт і став причиною небажання міської ради Дубна перевіряти діяльність згаданого підприємства.
Кожен донат має значення. Місцевий волонтер привозить кавуни зі сходу та продає у Рівному. На вилучені кошти закупляє безпілотники. Наскільки активно люди долучаються допомагати донатом, дивіться у сюжеті.
Ці кавуни Роман Романович привіз із Харкова. Їх він не просто продає у Рівному. За виручені кошти закуповує дрони для військових. Так уже було вторговано майже 200 тисяч гривень. Окрім того, що ці кавуни люди можуть придбати, за словами чоловіка, вони ще й докидають на банку.
То люди ходять, дивляться там. Кавуни да й кавуни, ніхто нічого не купляє. А так от хтось з місцевих з дому прорекламував, все, воно пішло, поїхало, все гарно. Минулого разу тут два дні назад так. Було набагато цікавіше жвавіше. Тут якби вже простіше методу задонатити немає. Я вже не знаю, який простіший метод придумати.
Чоловік з перших днів війни їздить на Донбас, Сумщину та допомагає більше 10 бригадам військових.
Для військових нас, що б людина кожна не вкладала і що б не робила. Добрим словом, молитвою, працею, будь-чим. Це дуже добре. І хай наші хлопці мають велику перемогу і підтримку. А найбільше їм важливе, ну, звичайно, зброя. Це найосновне. І людська повага.
За словами рівнян, кавуни, які вони купували у цього волонтера, були смачними. Та й саму ідею підтримують обома руками.
Брали кавуни, дуже смачні кавуни, дякую. Брали. Дуже смачні, але балакати нічого не хочу.
Рівняни з радістю купують кавуни, донатять на дрони та надіються на якнайшвидшу перемогу.
Слава Україні! Добра справа, хороша справа. І підтримую, і перемогу підтримую.
До слова, волонтер продає кавуни на мікрорайонах Північний та Південний. Тож охочі можуть і посмакувати кавуном, і задонатити для наших захисників.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого. Бережіть себе, все буде Україна.